Думаєте, чому я зараз тут проводжу взагалі цю групу? В загальному я міг би її не проводити, цю групу. Вже коли все працює, коли он повиростали помічники, там достатньо вам Олександр Анатолійович прийде, там старші зміни прийдуть, групу проведуть. 80% центрів в Україні не дається у такої інформації, яку можуть провести вам навіть помічники. Я міг би це робити і робити так, як більшість керівників, прийти з сейфа, забрати касу і уїхати. І навіть не заходити, не спілкуватися тут з вами, не проводити лекції, там, не приділяти увагу, там, будував би там би краще якийсь там, мабуть, інший бізнес, який би був би більше стабільніший, більш результативніший. Чому я це не роблю? Да, може я реально вірю в своє призначення, може я розкриваю зараз в процесі свій потенціал, і я визначився зі своєю ідентичністю, і в мене є розуміння своєї місії як для свого життя, так і для оточуючих. Тому ким я хочу стати для себе. Тобто, може, я хочу стати автором якоїсь там максимально дієвої програми одужання, по якій будуть працювати там всі центри в країні і будуть давати величезні результати в процесі одужання. Може, я таку систему хочу створити. Чи я хочу, як для суспільства, змінити їхнє відношення до такого методу одужання від залежності, як реабілітаційний терапевтичний процес, тому що більшість людей шукають відповіді взагалі не в тих місцях і лише ускладнюють свою проблему. Тобто в мене є якась місія як по відношенню до себе, так і по відношенню до суспільства. Що мені, які ідентичності мені потрібні для цього?